Республіканська частка і безумовний базовий дохід. Що не так з цими ідеями? Сьогодні колеги мене запросили поговорити на тему республіканської частки. І у нас вийшла така запальна дискусія, <clears throat> бо я категорично заперечував економічну складову цієї ідеї, і зараз розповім трошечки чому. Отже, є частина колег, які в пошуках, в чому ж у нас проблеми в Україні, вони вважають, що потрібно просто а, людям почати давати гроші як частину а, прибутку від видобутку надр українських. Начебто все логічно. Є у нас надра, є нафта, є газ, є вугілля, є уран і таке інше. І от людям потрібно виплачувати. Чому ж я заперечував цю тезу? Як відомо, я прихильник концепції двадцять п'ять сходинок до суспільного щастя, і у нас в цій концепції є інші тези. Вони не такі прості для осмислення, але вони спрямовані на працездатність людини і на те, щоб людина отримала гідну зарплату за свою роботу. Ну, перше, це сходинка «Опануй нову етику праці», а друга сходинка «Вчись отримувати гідну платню». Натомість люди, які просувають тезу республіканську частку і безумовно базу доходу, а це серед них, ну, є Богуславський, є Кулик, є Толкачов, Шустер про це писав в своїй книзі. З деякими з цих людей нас зв'язують абсолютно приятельські стосунки, тим не менше у нас є дискусія і, з мого боку, критика цієї позиції. Я вважаю, що ця ідея а, розбещує, вона створює, може створити систему ледерства і ну, в перспективі приведе до слабкості і нації, і країни. Що мається на увазі? Ну, для того, щоб вам давали частку від видобутку надр, хтось повинен працювати. Тобто ви будете отримати гроші, хочете отримати гроші, не працюючи, всім повинні розподіляти гроші. Но хто же повинен працювати? Хто же повинен видобувати цю нафту, цей газ? А, люди, які просувають тезу, що держава їм повинна виплачувати за ці гроші, про це не думають. А це розбещує. На цьому, власне, попалився колись давній Рим. Давній Рим був успішною державою, містом держави, коли а, Побудував систему армії як систему вільних громадян, які за те, що вони працювали, ну, армійська служба – це теж робота, ризикували життям, в подальшому отримали наділ землі, тобто винагороду за це, і достатньо заможно жили. Ну, хто виживав, безперечно, за свою важку працю, отримали нагороду за працю. Коли ж е, виявилося, що е, дієва система купівлі голосів за так званою формулою хліба і видовищ, тобто от, побудувати амфітеатр, зробити там видовище, якісь гладіаторські бої, видовище, і роздавати безкоштовно хліб. Якщо вам роздають хліб і дають видовище, для чого вам найматися в армію? І армія поступово почала переходити від армії вільних громадян до армії найнятих за гроші не громадян, так званих варварів. А громадяни почали розбещуватися. Вони не хотіли працювати, їм не потрібно працювати, їм дають безкоштовно хліб і видовище, що вам ще потрібно в теплій країні. І поступово війська з найнятих, ар... з найнятих варварів почали влаштовувати путчі, військові перевороти, зрештою варвари почали правити Римом, одні правити Римом, інші ще в ослаблений Рим йти війною. Це дуже спрощена система, але вона показує, як розбещеність, економічна розбещеність, ледарства, вони зруйнували Рим зсередини. От ідея республіканської частки і безумовного базового доходу, коли ти можеш не працювати, але тобі вже повинні йти гроші, вони розбещують свідомістю. Це навіть не соціалістична ідея. Я не проти лівих ідей, вони повинні існувати, як і праві, для балансу. Але це гіперсоціалістична ідея, коли вам повинні йти гроші за бездіяльність вашу персональну. Чому кажу гіперсоціалістична? Тому що в ес ер ес ер, хто ще старшого віку, пригадують, були навіть статті за тунеядство. Там якраз не давали <laughs> не працювати. А от, що теж було, до речі, порушенням, бо це вибір е, вільної людини. Тобто, якщо вона хоче лінуватися, е, ну, це її вибір. Але чому ті, хто працюють, повинні оплачувати вашу лінь? Ось в чому є протиріччя з ідеєю безумовного базового доходу і республіканської частки. Що виявляється, інші повинні бути рабами ледарів і оплачувати їм бездіяльність. Я же вважаю, що, ну і ми, ті, хто прихильники концепції двадцять п'ять сходинок до спільного щастя, що люди повинні отримати гроші за роботу. Але належні гроші. В чому ще Відмінність від нинішньої ситуації, коли або держава, або олігархат неналежним чином у нас ділиться заробленим з тими, хто працює. Ну, це інша історія, про це ми теж окремо ще поговоримо. Чому ж, подивіться, ну, стиль моїх дискусій, він якраз передбачає, що до опонента немає зневаги, тобто ми шукаємо кращий якийсь вихід з, з кількох думок. І в даному випадку я підкреслюю, що ідея республіканської частки наштовхує на дуже одну позитивну думку. Якщо з економічною частиною я абсолютно сперечаюсь, бо вважаю, що не варто розбещувати націю, нація повинна бути сильною, до речі, для того, щоб чинити спротив таким агресіям, які є з боку Росії, тобто нація повинна вміти працювати, то а, політична складова республіканської частки, вона насправді важлива, тому що вона підштовхує нас до роздумів, що ми є засновники держави, ми є громадяни держави і, значить, ми є співвласники держави. Але це не для того, щоб нам держава виплачувала за те, що ми є просто громадяни. Що навпаки, влада може бути зацікавлена дати хліби і видовище лише для того, щоб триматися. Ні. Але як співвласники держави ми можемо і повинні, по ідеї, вимагати і звітності від держави, прозорості і мати можливість впливати на державу. Так от, от ця частина у мене вкрадена. Бо згідно Конституції, ну і взагалі норм демократії, у нас наші права виконуються опосередковано через наших представників. Але якщо наші представники не переобираються, як зараз, то у нас з вами втрачаються можливості впливу на владу. Тобто наша політична республіканська частка абсолютно нівелюється. У нас зараз вкрадене право на вибори, бо у нас заборонені вибори що Верховної Ради, що президента. Відповідно, наш вплив, мій принаймні персональний, на державу, якою я засновником і громадянином, вони заперечені. Тому от дискусія, вона підштовхнула до от таких роздумів. А ви про щось думаєте? А про що? Думати непросто, але корисно. Слава Україні!